Цього тижня міністри оборони Польщі та Німеччини оголосили про відновлення переговорів щодо розміщення ракет протиповітряної оборони системи «Patriot» на території Польщі. Раніше Варшава запропонувала розмістити їх на заході України, але Німеччина відмовилася. Тобіас Лінднер пояснює, ці системи – частина безпеки НАТО.
To be very, very outspoken, uh, it's not the case that we have three Patriot systems just on stock, which we could, could send to, to Ukraine, for instance.
Якщо бути дуже відвертим, у нас немає в наявності систем «Patriot», які ми могли б відправити, наприклад, в Україну. Системи «Patriot», які ми надсилаємо, є частиною колективної оборони НАТО.
The Patriot systems we are sending, they are part of the collective defense of NATO.
Два дні тому ми домовилися з Польщею, що ми відправляємо групи військових до Німеччини та Польщі для вивчення місцевості, де можуть бути розміщені системи «Patriot».
Uh, on um, two days ago, we have agreed with Poland that we are sending a team of the German armed forces to Poland to um, examine some sites where the Patriot systems can.
Ми віддані безпеці Польщі, тому пропонуємо розгорнути системи «Patriot» на східному фланзі НАТО.
Питання приєднання до НАТО України, сказав міністр, треба обговорювати вже після закінчення війни з Росією.
The issue of a NATO accession of Ukraine is some issue that needs to be discussed after the war, but not when Ukraine is at war.
Питання вступу України до НАТО – це питання, яке потрібно обговорювати після війни, а не тоді, коли Україна воює.
But to clarify, it is there is there's no discussion that Russia, for instance, could veto anything.
Щоб уточнити, немає дискусії про те, що Росія, наприклад, може накласти вето на будь-що. Країни мають незалежне та суверенне право вирішувати, до яких альянсів вони хочуть приєднатися.
So it's, it's absolutely clear, it's the independent and sovereign right of countries to decide which alliances they want to join.
І це незалежне та суверенне право альянсу вирішувати, приймати певні країни чи ні.
And it
У той же час, сказав він, Німеччина готова підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
is a huge support of the German public for our policy when it comes to supporting Ukraine.
Німецька громадськість має величезну підтримку нашої політики, коли йдеться про підтримку України.
But there's also a broad consensus on the general issues in the parliament, which is also uh, supported by, by the largest opposition party, by the party of the former Chancellor Merkel.
Існує широкий консенсус щодо загальних питань у парламенті, який найбільша опозиційна партія, партія колишньої канцлерки Меркель, також підтримує.
So I'm absolutely convinced we will support Ukraine as long as it takes, as long as it's necessary.
Тому я абсолютно переконаний, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, гуманітарною допомогою у відновленні, а також військовою допомогою.
We will do so by humanitarian aid.
На початку тижня було здійснено атаки, ймовірно, дронами на летовище в Дягілєві Рязанської області та авіабазу в місті Енгельс Саратовської області, під час яких були ушкоджені російські літаки. Наразі уряд України не стверджує, що атаки було здійснено українськими збройними силами. Німецький уряд вважає, що Україна має право наносити удари по військовим цілям за межами країни, каже Лінднер.
I cannot make any speculations about uh, what happened exactly and who was it, but uh, also the spokesperson of our government yesterday, from a legal standpoint, clarified that in a war there are also legitimate military targets, and I have to emphasize military targets outside of Ukraine.
Я не можу робити жодних припущень щодо того, що саме сталося і хто це був, але речник нашого уряду вчора з юридичної точки зору пояснив, що під час війни також існують законні військові цілі. І я повинен наголосити на військових цілях за межами української території, а значить в Росії.
Коментуючи заяву Еммануеля Макрона про те, що Росії необхідно дати гарантії власної безпеки в той день, коли вона повернеться за стіл переговорів, німецький міністр наголосив, Москва вже мала усі гарантії, від яких вона сама же відмовилася.
First of all, at the moment, I see no signs uh, from Russia, no signs from Putin that he is really willing to negotiate.
По-перше, на даний момент я не бачу жодних ознак з боку Росії, жодних ознак від Путіна, що він справді готовий вести переговори.
What he calls negotiations is something like a dictator.
Те, що він називає переговорами, є чимось на зразок продиктованого миру. І, зрештою, ми повинні визнати, що Росія вже мала певні гарантії безпеки в минулому, які вона відкинула.
And in the end, we have to admit Russia already had some security guarantees in the past, which they threw away.
Якщо ви подивитеся на установчий договір НАТО-Росія, там роз'яснено, що країни можуть стати членами Альянсу, але НАТО не буде розміщувати війська значного розміру на постійній основі в цих країнах.
If you look at the NATO-Russia Founding Act, it was clarified that countries can become NATO members, but that NATO will not deploy troops Of a significant size permanently to those countries.
Тож це вже були певні гарантії безпеки Росії.
So that had been some security guarantees to Russia.
Лінднер перебував у Вашингтоні з поїздкою, під час якої взяв участь у Аспенському безпековому форумі. Там він разом із міністрами закордонних справ Польщі, Швеції та Фінляндії обговорював вплив російської війни проти України на європейську безпеку.
And perhaps accuse us in the media of paying too much attention to it. Um, so be it. Let me let me pay a little bit more attention to it.
Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
But one of the countries that I think we in the media focus on.